У взаєминах бувають такі ситуації, коли точно й не скажеш, друзі ви чи діло йде до романтичних стосунків. Уявімо спілкування двох людей, одна з яких посміхається, жартує і загалом є доволі приємною, та її співрозмовника, що може проінтерпретувати прояви такого милого спілкування як флірт. Вона просто намагається бути ввічливою людиною, але її співрозмовник думає, наче та зацікавлена далеко не в дружбі, а в смачній їжі. Або ж навпаки, уявімо чоловіка, котрого сексуально приваблює жінка, з якою він тільки-но познайомився. Той по-всякому проявляє своє зацікавлення нею, але, ну от біда, вона думає, що це він просто такий дружелюбний. І не кажіть мені, що у вас не було подібного. Так, головна проблема у таких непорозуміннях полягає в тому, що ми не завжди правильно розуміємо наміри інших людей, бо ми не можемо залізти до них в голову і прочитати думки. Нам тяжко відрізняти банальну ввічливість, щиру дружбу і сексуальний інтерес. Побутує уявлення, ніби між чоловіком та жінкою геть неможлива дружба. Це не так. Вона можлива, хоча є свої особливості. Еволюційна психологія намагається пояснити, чому взагалі існують ситуації, в яких жінки довго не погоджуються на секс, чи в цілому не відповідають на залицяння. Одна з гіпотез припускає, що для жінки процес відтворення нового потомства, тобто передачі генів, в принципі, забирає більше часу, аніж для чоловіка. Вона виношує, народжує, а потім ще й вигодовує грудним молоком дитину. Тому для жінки переспати з першим зустрічним не дуже хороша ідея. Так, краще витратити багато часу на пізнання свого партнера, нехай він і справді буде довго залицятися, аніж потім на самостійне виховання потомства. Тому, виходячи з цього, жінкам потрібні чіткіші сигнали, щоб зрозуміти, чи у залицяльника справді серйозні наміри. І ні, це не інструкція для куколдів, заради всього святого.
А, бляха.
Дослідження 2014 року норвезьких вчених намагалося відтворити результати іншого дослідження 2003 року, яке проводилось на вибірці, що складалась з гетеросексуальних американок та американців. Питання для всіх звучали однаково. На кшталт, чи були ви в ситуаціях, коли проявляли до особи сексуальний інтерес, але вона, в свою чергу, інтерпретувала ці сигнали як прояв дружби. Теорія управління помилками пояснює, як природній відбір міг повпливати на аналіз нами сексуальних сигналів. І тут добре провести аналогію із потенційними небезпечними ситуаціями, коли є місце певній невизначеності. Наприклад, якщо ми бачимо у темряві щось темне та довге, але що тяжко розгледіти, є два варіанти дій.
Перший – це якщо ми зробимо вигляд, ніби нічого не бачимо, і продовжуватимемо займатися своїм. Але якщо ми нічого не робитимемо, а ось те довге виявиться отруйною змією, то буде погано. Тому другий варіант, до якого ми зрештою більше пристосовані, це коли в темряві бачимо щось довге, ми не розмірковуємо, чи треба втекти, а чи можливо порозглядати і переконатися, що там немає небезпеки. Ми беремо і тікаємо, навіть коли там немає очевидної загрози. Розглядати ситуацію як загрозливу, коли вона такою не є, все ж краще, ніж повністю ігнорувати її. Знову невідомий? Я не візьму слухавки. Гаразд, візьму.
Baby.
We want to see your nudes.
Come on, show us your nudes, baby.
Show us the nudes, motherfucker.
I love you.
We love you.
Mm.
Ви запитаєте, а до чого були ті змії, Ілоно? Теорія управління помилками пояснює, що за схожим принципом працює і схильність довго та безуспішно залицятись до однієї людини. Завойовувати ту саму все ж може бути вигіднішим, аніж не робити жодних дій взагалі. Принаймні, так було для доісторичних людей. І так, ми вже говорили про те, що питання, хто кого вибирав 20 тисяч років тому, спірне, і ми не знаємо напевне. Але в якийсь період історичного розвитку ці тенденції змінювались, і, ймовірно, таки був період, коли чоловіки обирали жінок, а жінки приймали рішення – погоджуватись на залицяння чи ні. Здавалось би, який сенс витрачати так багато часу на людину, яка не зацікавлена в стосунках? Але якщо на початку було б прийнято рішення не проявляти знаків уваги до конкретної особи, як би ми знали, що завершиться це все невдачею? Якби ми не застосували яких-небудь активних дій, не спробували, то втратили б можливість бути в цих стосунках взагалі.
Це дуже сильні і мотивуючі слова.
Теорія управління помилками припускає, що протягом тривалого еволюційного періоду для чоловіка втрачена сексуальна можливість значно дорожче обходилася, аніж переслідування незацікавленої жінки. Так, він міг втратити час і ресурси, але це все одно залишалось вигіднішим, аніж не робити нічого та чекати, коли зацікавлена ним сама знайдеться. Численні дослідження показують, що чоловіки схильні перебільшувати сигнали від жінок. Вони бачать сексуальні натяки частіше, аніж жінки їх насправді відсилають. І це також може бути еволюційним надбанням. Ей, дякую, що допоміг мені з регресійним аналізом для дипломної. Оу, вона точно мене хоче.
Оу, вона точно мене хоче.
Окрім того, мета-аналіз 2008 року 28 досліджень по оцінюванні чоловіками та жінками осіб протилежної статі по фото та відеофрагментах показало, що чоловіки загалом частіше оцінюють жінок як привабливих чи кокетливих, аніж жінки оцінюючи чоловіків.
Чому так сталося історично, ми не можемо знати точно, бо це, на жаль, не залишило викопних рештків. Але можемо знати, як харчувалися наші предки, динозаври чи інші види. Можемо порахувати, коли ті мешкали на землі і навіть в якому віці померли, чи було потомство і чи були тяжкі травми. На каналі Paleo Legends є купа цікавих відео про те, яким був спосіб життя найрізноманітніших тварин. Наприклад, чому кити, які є ссавцями, дихають киснем і народжують дитинчат, перебралися жити у воду. Невже там краще? Або чому печерний ведмідь ніякий не печерний? Знову ми все називаємо неправильно? Раджу підписатись на канал, але лише в тому випадку, якщо вам дійсно цікаво і ви будете дивитись відео, а їх є за що дивитись. Бо подача, влучні жарти, меми. А головне це, звісно ж, самі відео на тему палеонтології, антропології і трішки виживання з минулого. Знаю, що багато моїх підписників вже дивляться Влада, бо бачила вас в коментарях, а хто ще не знає про Paleo Legends, посиланнячко в описі і закріпленому коментарі. А тепер повернімось до переоцінки сексуального інтересу. А точніше, навпаки. Дослідження показують, що жінки недооцінюють сексуальне зацікавлення ними їх друзів-чоловіків. Але цьому питанню все одно присвячено менше уваги. Найбільш вірогідне пояснення таке. Оскільки репродуктивні обов'язки жінки забирають у неї більше часу, знову ж таки, вагітність, пологи та грудне вигодовування не дозволяють заводити так багато дітей, як це можуть собі дозволити чоловіки. А через це важливо завагітніти не від кого попало, а від того самого, того, хто точно буде поряд. Еволюційні психологи кажуть, що не одразу погодитись на залицяння – це свого роду перевірка на витривалість. Якщо попри численні відмови чоловік все одно приділяє знаки уваги, це вказує на серйозність намірів, а значить, з ним можна утворювати довготривалий союз. Як гадаєте, наскільки це актуально зараз? Якщо не знаєте, який коментар написати, а коментарі дуже і дуже допомагають розвитку каналу, то пишіть, якою, на вашу думку, є оптимальна тривалість залицянь. Неважливо від кого. Сигнали жінок чоловіки частіше оцінюють як сексуальні натяки, а жінки, навпаки, недооцінюють знаки уваги, сприймаючи їх як прояв дружби. Однак ефект переоцінки сексуальних намірів не завжди вдається простежити. Наприклад, у дослідженні 1992 року не змогли зафіксувати вираженої різниці у сприйнятті сексуальності між чоловіками та жінками з Бразилії. А в дослідженні 2016 року науковці побачили, що чоловіки, котрі перебувають у стосунках, навпаки, недооцінюють сексуальне бажання своїх партнерок.
Що, дурний чи що?
Тут не все так однозначно.
Можливо, у стосунках ефект і не може мати такого ж вираження, як тоді, коли ми тільки намагаємось їх створити. Тому для того, аби усунути недоліки теорії управління помилками, була розроблена теорія виявлення сигналів, яка описує спосіб прийняття рішення в ситуаціях невизначеності. Умовно, коли людина отримує певні натяки, вона може діяти за чотирма наступними сценаріями, відповідно до того, бачить вона конкретний натяк чи ні. Перше – це правильне виявлення, коли сигнал є і людина його справді правильно інтерпретує. Другий – це промах або хибно негативний результат. Людина вважає, що сигналу немає, хоча він насправді є. Третій – це хибна тривога або хибно позитивний результат. Людина вважає, що сигнал є, але його нема. І четвертий – правильне відхилення. Спостерігач вважає, що сигналу немає і його справді немає. Кожна з цих чотирьох стратегій може нести свої вигоди і витрати для спостерігача. А теорія управління помилками лише одна з них, бо вона припускає, що дії майже завжди хибно інтерпретуються і чоловіки ледь не постійно перебільшують сексуальний інтерес жінок. Теорія виявлення сигналів більш імовірна, оскільки ми не можемо завжди і усюди діяти однаково. Очевидно, для різних людей притаманні різні стратегії, та й все одно, залежно від ситуації. Одна й та ж особа у спілкуванні з різними людьми може проявляти схильності до, скажімо, двох типів стратегій. До слова, коли ми оцінюємо інших людей, ми наче скануємо по-різному, залежно від того, вважаємо ми їх потенційними друзями чи потенційними романтичними партнерами. У дослідженні гетеросексуальних людей попросили оцінювати незнайомців на фото, поки рухи їх очей ретельно відслідковували. Під час експерименту їх питали, хотіли б вони зустрічатися чи дружити з особою на фото. Висновки дослідження доволі цікаві. Учасники, незалежно від статі, котрі довше роздивлялись обличчя та груди, частіше оцінювали людей на фото як потенційно бажаних партнерів. А знаєте, на що ті частіше дивились, коли казали, що надали перевагу дружнім стосункам з людиною на фото? На ноги. А ще люди, які перебувають у стосунках, з більшою ймовірністю уникатимуть утворенню дружби з особами протилежної статі, з різних причин. Вочевидь, оцінювання друга чи подруги як сексуального партнера є стримуючим фактором дружби, і це не рідкість. До слова, дехто і тут відзначився. Науковці підкреслюють, що чоловіки частіше проявляють сексуальне зацікавлення своїми подругами. І не дарма, будучи в стосунках, ви ревнуєте до того самого хлопчини, до якого вона так просить не ревнувати.
Так? Я є бандит. МС Петя. Дай цьом, кохана мені. Дай.
Більшість людей почувається комфортніше з друзями своєї статі. Слід наголосити, не всі, а більшість. Що точно не скажеш про самців-бабуїнів, котрі мають дружні стосунки з самками, якщо можна так сказати взагалі. Така їх особливість взаємин має одну цікаву перевагу. У них вищі показники виживання, аніж в тих самців, в яких немає подружок. Дослідження спирається на дані більше ніж 500 бабуїнів, які проживають у національному парку в Кенії. Спочатку науковці припускали, що хороші стосунки з багатьма самицями вигідні в першу чергу для репродуктивної мети, бо так збільшуються шанси на спаровування. Але згодом дійшли до висновку, що життя серед подруг допомагає загалом довше жити. Дослідники спостерігали за поведінкою бабуїнів, беручи до уваги кількість соціальних зв'язків. Як часто ті доглядали за іншими, наприклад, чистили шерсть, шукаючи кліщів, погладжували або що. Як правило, самці більшості приматів не доглядають одне за одними, частіше за самками, у котрих овуляція. То що побачили дослідники, спостерігаючи за бабуїнами? Це те, що самці, котрі знаходились в міцних соціальних зв'язках з самками, мали приблизно на 28% більше шансів дожити до свого дня народження, аніж ті самці, які уникають схожих зв'язків. Подібно до нас, близьке спілкування з іншими є важливим і відображається на благополуччі і деяких примат. Ми, звісно, не бабуїни, але мати міжстатеві дружні стосунки можемо. Навіть маючи романтичних партнерів, залишаємось сексуально байдужими до тих, з ким товаришуємо. Хоча ми не завжди можемо правильно проінтерпретувати наміри інших людей. І це справді проблема. Як нам вирішити її? Гадаю, варто відмовитись від натяків, які можна розуміти по-різному, і перейти до прямих дій. Ну і, звісно, розмовляти. Розмовляти про те, як воно є.